вісімнадцятого січня – другий святий вечір або ж голодна кутя. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постять. Сідають вечеряти, коли засяє перша зірка. За традицією, після трапези усі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. Цього дня господар дому окроплює свяченою водою всіх, хто є присутнім в оселі, при цьому супроводжує свої дії приблизно такими словами: «Дай нам, Боже, і на той рік діждати». Далі слід так само окропити господу, усе, що в домі й навколо дому. А дев'ятнадцятого січня Водохреща. Вважається, що цього дня з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.
На Водохреща у всіх містах і селах просто неба на берегах річок, струмків та озер святять воду. Ще напередодні Йордана з льоду вирубують великий хрест і ставлять його поруч з ополонкою. Там священник читає спеціальні молитви, благословить рідину хрестом і занурює його у воду. Це кульмінаційний момент свята. Потім він благословить людей. У деяких місцевостях свято супроводжується запуском голубів, що символізують Духа Божого. Існує традиція, що по воду мають ходити лише чоловіки. Повернувшись додому, господарі кроплять нею усіх членів сім'ї – домашніх тварин, хату, криниці та подвір'я. У народі освячену рідину вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжко хворим. Цікаво, що дівчата у посвячену воду клали калину чи коралі і вмивалися, аби щоки були рум'яні. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від хреста, який священник занурює у воду під час обряду. Проте ця думка є помилковою, оскільки не завжди у воду занурюють срібний хрест, а використовують дерев'яний чи з будь-якого металу, а вода все одно роками не псується. Після водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збиралась на вечорниці, а дорослі ходили один до одного в гості з метою наблизити весну.